На зеленій сцені, де панує тепла атмосфера, грає ненав'язлива музика та відпочивають міські жителі, оголосили результати мистецького конкурсу «Єдність», який стартував майже два тижні тому. Нагадаємо, учасники конкурсу мали інтерпретувати фотографію знаменитого скульптора Геннадія Єршова, на якій зображений натюрморт з особистих речей автора. Так, вісімнадцять учасників віком від семи до сорока двох років подали свої роботи. Організатори зізнаються, не очікували таких результатів.
Я не очікувала таких результатів, я навіть думала так, ну цікаво, але що вийде з цього? І коли діти почали приносити роботи, я була вражена тим, яка цікава тема, як взагалі це цікавий проєкт, тому що роботи дуже різні. Ви бачите, вони різні і за технікою виконання, і за віком виконання. І там є люди, які малювали, наприклад, другий раз в житті ці роботи, уявляєте?
Нагороджувати переможців мав сам основоположник конкурсу Геннадій Єршов. Та, на жаль, митець не зміг приїхати до Чернігова і переклав таку почесну місію на плечі свого батька Олексія Єршова, який зізнався нам, що мистецтво таки має надзвичайну силу.
Саме основне, що як дивишся і бачиш, що це йде від душі. І через дитячий погляд ти зовсім по-іншому дивишся взагалі на життя. І через це, ну, якось і ти молодієш. Треба перш за все це навчитись любити себе і любити іншу людину, любити ближнього. Бо через любов, через от мистецтво, ну, зовсім інший погляд на землю, на людей. І як це тільки так можна зробити мир.
Переможницею конкурсу стала Маргарита Тишковець. Хоч п'ятнадцятирічна дівчина малює з трьох років і є переможницею вже багатьох конкурсів, та у своїх силах не була впевнена до кінця. Та зараз, отримавши подарунки, серед яких, до речі, і скульптура від Геннадія Єршова, художниця збиратиметься до Польщі, де на неї чекатимуть вже нові змагання.
Коли а, у тебе в душі щось є, ти просто це переносиш на папір і а, не замислюєшся над тим, важко це чи ні.
Тож побажаємо Маргариті гідно представити Чернігівський край за кордоном. А ті, хто цього року не встиг взяти участь у конкурсі, не засмучуйтесь. Організатори повідомили, що такий конкурс відтепер стане традиційним і проводитиметься щороку.